Вітаю всіх! Ми сьогодні продовжуємо, як завжди, наше проходження гри Farming Simulator двадцять п'ять, і ось я вам покажу. Нарешті я тут розібрався з курниками. Я хотів їх ось там поставити, ось так вздовж, але тут не виходило через те, що е, нерівна земля. Я намагався її вирівняти, але все рівно одна стає добре, інша не добре, тому я вирішив ось так от поставити. Е, поставив, оформив, трішки світла тут додав, щоб було краще видно, знаки розставив ось. І тут, і ось тут теж поставив знак. О, і також, звичайно ж, придбав е, курей. У нас тут двадцять вісім, ой, двадцять п'ять, двадцять п'ять, вісімдесят п'ять тварин. Здоров'я десять відсотків, їжа повно. Все працювало. От, їжа чому не працювала? Їжа не працювала, я ж, бачите, щось не з цього пішов. Через те, що нерівна поверхність, і виходить, що ось ця ділянка входила під землю, і він не бачив нашого е, причіпа з зерном. Тому я ось трішки це все змінив. Декорації тут додав, щоб гарненько все виглядало, більш природно. Мені подобається. Пишіть, яка ваша думка насчет цього. І ось наші кури. Тут все в них є, їжа є, все є, все добре. Сьогодні, сьогодні я хочу зробити такий, так скажемо, гайд по... О, до речі, дивіться, яка в нас штучка є, дрючка. І тут у нас бензопила, краска, все, що потрібно. Сьогодні я хочу разом з вами, е, зараз покажу. Так як ми ось купили цю ділянку, де в нас курники, вона дуже велика, тому я вирішив, що е, ось десь ось таку частину, ось так по отсюда, напевне, можна зробити просто поле. Тому що нам, як на мене, це ділянка велика для цього всього. Або ось так, хоча б по поворот зробити ем, в поле. Тому що, в принципі, можна і більше, тому що тут корівник ось у нас є, ми можемо, якщо захочемо корів, то е, там у нас є корівник, можемо придбати. Якщо захочемо більше розширювати нашу ферму в, з курниками, то, в принципі, також можемо це зробити тут. Тут буде, я думаю, місця нам достатньо. Тому е, будемо робити сьогодні, хочу вам показати, як зробити поле в двадцять п'ятій фермі. Є два способи. І сьогодні я вам це покажу, як це можна зробити, тому що я шукав інформацію теж, як що робити, тому що не міг розібратися на двадцять другій фермі, це одне, а тут трішки по-іншому. Тому Шукав цю інформацію, я її знайшов, як це можна зробити, і зараз вам це покажу. До речі, відразу сюди ось плуг я е- затягнув, щоб можна було відправити його е, трактор, щоб він орав. Е- але для цього, напевно, нам потрібно буде ха те зешка, тому що е- з ем те зе не, не потягне його, скоріш за все. І заходите в курс Play, нажимаєте, щоб задати поле. Потім ось тут є довідка, і ось спускаєтесь ось в курс Play, спускаєтесь вниз і користувацькі поля. І ось вам показує е, два способи, як можна створити поле. Е, тому е, давайте зараз. Е, ось перший варіант — це самому. Ви можете самі проїхати трактором і розмітити поле. І другий раз, другий варіант — це ви можете розмалювати, намалювати поле самостійно. Довідка, де я вам показую, переходите ось на мапу. Тут е, прибираєте ось це все. Ось нажимаєте Escape і переходите в ось е, Custom Fields. І тут ось внизу, бачите, намалювати користувацьке поле. Нажимаємо е, кнопочку Z. І ми можемо створювати. Берете, нажимаєте праву кнопку е, миші і ось відмічаєте. Але тут щось дуже близько я взяв від дороги. Давайте трішки відступимо. Тут ще в нас іде посадка, тому давайте десь ось тут, бо я не пам'ятаю, скільки там, звідки... Ой, вийшов. Звідки де воно починається. Зараз, секунду. Вийшов, вийшов, вийшов. Ось, користувацьке поле. І ось десь ось так. І починаємо малювати. Правою кнопкою все ми відмічаємо, тільки правою клавішею. Так, мені потрібно прибрати. О! Не видно було так от. І ось правою кнопочкою все робимо правою кнопочкою. Відмічаємо. На поворотах я роблю частіше, щоб було більш рівні. Тут можна ось робити довгі. Ось такі. Близько до дороги не хочу робити, щоб не заважати транспорту. І ось тут ось так от робимо поворот.
Оп. Оп. Ось так от. І гарненько в нас виходить малювати. Так, і дивіться, десь ось по ось, по ось цю будемо <clears throat> робити, а інше ми залишаємо цю територію, щоб, можливо, ще там щось будемо ми робити. Тут, от я не пам'ятаю, наскільки тут, е, до якого йде ем, посадка, тому що тут іде посадка, а я от не пам'ятаю границі цієї посадки. Я не подивився добре. Так, і ми ось зберігаємо. Все, тут ви можете е, от перейменувати поле, е, написати, що вам там заманеться. Поле, поле номер один, давайте напишемо. Е, даже не так, а нуль. нуль, один. О, бо одне перше вже у нас є там поле чи город, а тут буде нуль, один. І ось так воно в мене вийшло. Тут ось, бачите, нерівне, тому що я щось за... Ой, завтикав подивитися, які там е, границі в нас е, нашої посадки, яка там є. Хоча її, в принципі, можна було б вирі-, вирубати, вирізати м, цю посадку, прибрати корні і е, засаджувати все повністю. Але зараз поїдемо, подивимося, можна буде е, заново намалювати. Е, другу е, частину, я думаю, не буду показувати другий спосіб, тому що з, хто грав в еф ес двадцять два, ті всі знають, як малювати е, курс е, трактором. О, бачите, тут доволі така широка територія, тому зараз ось так от приблизно поставимо трактор. Ось. І тепер знову заходимо сюди на мапу. Ось. Ну, в принципі, дивіться, все ми якраз так, як і потрібно, все ми зробили. Ось, в принципі, все нормально. Єдине, що ось, ось тут може бути зачіпати дерева. Ну, якщо там буде зачіпати дерева, то е, будемо вирізати їх. Тому зараз, е, так як, так як, так як, е, тракт, е, ХТЗшка, е, ой, ХТЗ, ем те зе Білорус не потягне наш е, плуг, то ми зараз поїдемо сюди до нашої курника, до наших курників, залишимо ось це тут.
Зараз. До речі, дивіться, як я тут зробив. Я тут зробив е, противовіс і до противовіса причепив ще одну оцю штучку. Е, тому, в принципі, я забувся, що тут у мене є противовіс. Давайте зараз подивимося, попробуємо з противовісом, е, чи буде білорус, чи потягне, чи ні, е, наш е, плуг. Зараз глянемо. І запустимо, щоб він орав землю. Наше дике поле. В принципі, з противовісом, я думаю, що він має справи. Так, бачите, начебто, начебто нормально. Зараз запустимо в роботу, дамо йому роботу і подивимося, як він буде вже е, працювати. Якщо ж погано, то підемо поміняємо на Х Т З. Так, налаштування роботи в полі. Давайте кількість поворотних смуг. Давайте штуки чотири хай буде. Згенеруємо курс, подивимося. Так, ось. Курс у нас згенерований. Е, давайте з початкової точки. І подивимось, чи зможе він його тягнути, чи не зможе. О, чекай, стоп, стоп, стоп. Тягне начебто. Начебто тягне все добре. Єдине, я забув е, надати дозвіл для створення землі. Е, для оранки з, не поля, а просто землі. Секунду. Ось тут, е, бачите, переходите, е, переключаєте з м, плуга, переключаємось на щось інше, і тут е, обмежити до полів або дозволити створення полів. Нажимаємо до створ... дозволення про створення полів і зараз е, ще раз вмикаємо, щоб він їхав спочатку. І подивимося, має зараз все вже чітко працювати. Що це за приколи такі? О, бачите, все. Все працює. Поїхав, наче їде нормально. Трішки йому щось тяжкувато, хоча не сильно. Нормально.
Вивозить, так скажемо. Ну і все тепер. Можна ще, до речі, загородити це все діло. Поставити тут заборчик, я над цим подумаю. Хіба що, може, можливо, ось там, де в нас е, курник, е, можна так зробити. А тут, я думаю, що де поле не зовсім потрібно. От бачите, як видно, де трішки нерівно я зробив поле. Але я думаю, що це не, не так страшно. Зараз подивимося, що тут. Ось. Я до самого кінця не доїжджав, щоб був, була можливість там нормально розвернутися полю е, трактору. Можна було зробити до самого кінця. Е, можна, в принципі, переробити. Але поки що подивимося, як він пройде перший круг, і вже буде, е, в принципі, видно е, нормально створене поле. Е, давайте, до речі, сюди перейдемо. Тут ось я вже пригнав Х Т З сто п'ятдесят. Е, і де у нас ось наш, дивіться, красавчик е, працює. Що, але щось він їде по тій же самій, по тій же самій траєкторії. Зараз спробую його зупинити. Хоча, можливо, він їде на розворот. Взагалі він пішов уже з тої аж сторони. Щось незрозуміло. Так, не туди він е, щось пішов. Зараз я його перетягну ось на цю крайню. І хай він уже дойде. Чи ні? Він там уже їздив, щось, щось збилося. Давайте зараз розвернемося. Поїдемо, подивимося, що. Ой. Що збилося у нас, що не так. Ось так от. Все. І поїхали, подивимося, що не так. Тому що там він, по ідеї, він вже йшов, починав йшов йти човникові е, проходи. А тут щось він знову збився. Щось не звідтам розпочав.
Там, можливо, через те, що в мене тут стоїть з найближчої е, точки, і я натиснув, і воно, може, яку точку найближчу зловив, е, з тої точки виходить і розпочав. Ну, зараз поїдемо, подивимось на початок, тому що він уже там розпочинав човникові ходи робити. Поле це велике, довго часу, багато часу потрібно на нього потратити. Трактор взагалі мені дуже подобається, класний. Гусеничний. Чую такий звук крутий. Ще мені дуже подобається звук. Ой, тихенько, чи правильно все? Так, правильно, правильно. Це тут у нас таке якесь як болото чи річечка маленька тече. Все, десь він ось тут, бачите, не, тут не розпочав. Зараз його сюди загонимо. І він має ось тут розпочати свою роботу. Там воно щось пропустив. Нічого. Так, все, ось він працює. Все добре. Хай робить свою роботу. О, а тут ось така біда сталася. Ха-ха, пеньки. Я тут зрізав дві, два чи три дерева, намагався як можна нижче зрізати, але все рівно, бачите, з-під трави не видно пеньків. Хм-хм-хм-хм. Зараз спробую ось так от підняти. Все, хай він їде, а тут... Ось, бачите, ще один. Блін, їх тут три, мені здається. Це один, другий. А де третій? Третього не бачу. А, ось і третій, бачите, ось третій. Е, так, так, так. Що? О, ще четвертий є, чи що? Ой, я, мені здається, що я три деревини зрізав. А що? Ага, ось, ось, точно, бачите, значить ще одну зрізав. Ну там далі точно я вже не зрізав. Не може бути, щоб було ще. Більше я не зрізав, тому давайте зараз, е, поки тут все це робиться, візьмемо цей трактор. І поїхали швиденько, зараз доїдемо до, е, купимо цю фігню, щоб пеньки спилювати. І спиляємо ті пеньки, щоб вони нам більше вже не заважали, поки зараз зорано, їх добре видно. Їхали вже на місце. Давайте візьмемо ось цей викорінювач пнів, не знаю, як він правильно там називається, не пам'ятаю. І поїхали на наше поле. Ну що, майже вже ми приїхали. Ось наше поле новостворене. І їдемо робити. Так, ось ці корні. О, застряг. Застряг. Давайте назад. Назад, задня, задня, задня. Бачите, високий дуже. Ті більш-менш ще низенькі, а ось цей геть. Геть високий. Так, запускаємо бурмашину. Опускаємо. Так, і що? А, во, во, во. Ще опускаємо. Чомусь не спилює. А чому не зрізає? Цікаво. Ну, давай, зрізай. Що, що не так? Добре, давайте тут попробуємо. О, цей зрізав. Давайте зараз розвернемось. Це я тут рівчаки поробив на Х Т З. О, все, є. Два готово. О, ще третій і четвертий. Поїхали. А де наш трактор? Щось не бачу. Добре, зараз зріжемо, тоді вже подивимось. Так, є четвертий. Є... Ой, третій і тепер четвертий. Так, вимикаємо. Піднімаємо. <clears throat> Ага, ось наш трактор. А що таке?
А, бачите, тут я нарівно намалював. Давайте подивимось, де воно. Де тут поля? Не відмічено. А чого не відмічено поле? Хм. Не зрозуміло. Може, поки він не про... не пооре та й не буде відмічено. Бачите, ось тут. Тут я добре відступив, а тут ось не відступив. Тому вилазимо. Ну що, друзі, займе це дуже багато часу. Різати, переносити, продавати. Дуже багато часу це займе, тому я це все підготую і закину, ви зможете зараз побачити уривки з того, як я це робив, і плюс яке поле вийде після того, як пройде ось перший круг наш білорус. Тому не забудьте додивитися до кінця, щоб побачити, як в нас вийшло все. І, як завжди, всіх е, прошу, кому сподобалось це відео і моя творчість, поставити вподобайку, а також нових глядачів підписатися. Буду за це вам дуже сильно вдячний. На сьогодні все. Е, Всім гарного дня і до побачення.